З метою залучення школярів до системи культурних і духовних цінностей, історичної спадщини українського народу та традицій національної культури за ініціативи міського голови Олени Жадько в освітніх закладах міста було проведено акцію з виготовлення писанок, які прикрасять до Великодня храм у Городищі. На підбиття підсумків акції учні та їх наставники завітали до виконкому 25 квітня.
Ми вирішили, що найкраще це дитячими руками зробити писанки, щоб прикрасити дерева біля церкви в Городищі. І чому так? Тому що там отець В'ячеслав задумав ще таку ідею: велику писанку буде поставлено в дворі церкви. І щоб прикрасити, щоб це дивувало кожного, хто прийде до церкви, і було приємно і дітям, і дорослим, ми вирішили ще й дві верби там прикрасити вашими писанками. А якщо піде на наступний рік і це сподобається вам, і ви нас підтримаєте, то ми прикрасимо дерева біля кожної з церков. І є ще така ідея напроти виконкому в парку Шевченка також прикрасити там дерева, щоб видно було. Може, до нашої ідеї долучаться і ваші батьки, і дорослі, і діти. І нехай на наші свята буде гарно в нашому місті і красиво. І головне, щоб кожен з вас пам'ятали і говорили: тут є моя заслуга, це зробив я, а це мій тато, а це моя мама. І ми хочемо, щоб наше місто було красивим, бо ми його любимо.
Спочатку всі писанки були виставлені для перегляду у центрі комплексі позашкільної роботи. Тут були вироби, виконані як традиційними способами писанкарства, так і абсолютно оригінальні дитячі вироби. Такий незвичний формат акції не обмежував учасників у прояві їхньої індивідуальності та фантазії. А переможцями в цьому заході стали учні загальноосвітньої школи номер 12, які виготовили найбільшу кількість писанок – 160. Друге місце розділили учні шкіл номер 10 та номер 5, у яких 100 та 80 писанок відповідно. На третьому місці учні загальноосвітньої школи номер 11, які створили 52 вироби, та вихованці центру комплексу позашкільної роботи, в доробку яких 41 писанка. Приз за оригінальність отримали вихованці дитячого дошкільного об'єднання. Усі переможці отримали винагороди від спонсора спортклубу «Адреналін», які вручили міський голова Олена Жадько, заступник міського голови Тетяна Платонова та приватний підприємець Андрій Зубков. Тож тепер маленькі мешканці Марганця знатимуть, що створювати красу рідного міста можна і власними руками.